Чого домагається Росія атаками на українську енергетику?
Ворог зараз зосередився насамперед на руйнації газовидобутку, систему теплозабезпечення, ТЕЦ.
Чи здатна система витримати обстріли?
Не можна і виключати так само блекауту в Запоріжжі, чи Херсоні, чи в інших містах.
Та наскільки підготовленими до ударів є об'єкти на українському півдні?
Енергетики все зробили для того, щоб підготуватися.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. чотириста шістдесят п'ять дронів і тридцять дві ракети запустили російські військові в ніч проти десятого жовтня по українській критичній інфраструктурі. У Запоріжжі загинув семирічний хлопчик. Загалом по Україні постраждали понад двадцять людей, повідомив президент України Володимир Зеленський. Цього удару Росія завдала на треті роковини від початку кампанії зі знищення української енергетики. Чи готова українська енергосистема до теперішньої хвилі атак та які наслідки можуть мати обстріли для півдня? Про це сьогодні у програмі.
И я слышу, муж кричит. Я пока обошла вокруг дома, он же горит там, где ребенок я на другом углу. Он именно больше пострадал. Его пока мужа забрала скорая, а пока достали ребенка, я понимала, что... И когда я увидела, что написали в телеграме, я поняла, что мой сын умер.
Жителька Запоріжжя розповідає, як від російського обстрілу загинув її семирічний син. Сама жінка, її чоловік і друга дитина отримали поранення різного ступеня тяжкості. Уночі проти десятого жовтня російські військові завдали по Запоріжжю чергової гібридної атаки. Окупанти запустили по місту шахеди, ракети і керовані авіабомби, повідомив у марафоні «Єдині новини» начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров.
Було декілька черг ворожих обстрілів. Спочатку були шахеди, які приблизно годину атакували місто Запоріжжя. А потім о четвертій ранку розпочалися каби, а також крилаті ракети. Загалом ворог випустив, поцілив по території Запоріжжя восьмью шахедами, п'ятью, п'ятьма ракетами та п'ятьма кабами. Хочу наголосити, що дякуючи роботі наших Збройних сил України, велика кількість ворожих, ворожої зброї не долетіла до міста Запоріжжя.
Повітряна тривога в Запоріжжі тривала одинадцять годин, пояснює новинам Приазов'я речник обласної військової адміністрації Олександр Коваленко. Під ударом російських військових були два райони – Дніпровський і Вознесенівський.
Цілили, звичайно, по об'єктах критичної інфраструктури, зокрема енергооб'єктах. Ну а, звичайно, постраждало мирне населення.
Житлова інфраструктура. Загалом на даний час це тридцять два житлові об'єкти, шістнадцять багатоповерхівок і шістнадцять будинків в приватному секторі. Зараз тривають ліквідаційні роботи. З перших хвилин на місці влучань всі екстрені служби, Де Ес Ен Ес, комунальники, медики, психологи, розгорнуті традиційно пункти незламності. Дякуємо принагідно волонтерам, які допомагають і з будматеріалами, ну і з іншими і, і видами допомоги.
Внаслідок російських обстрілів був пошкоджений газогін високого тиску. Виникли перебої з подачею газу. Також влада перекривала греблю Дніпрогес. Зранку в місті утворилися затори. Аварійних відключень електрики в місті не було, запевнив керівник ОВА Іван Федоров. Але посадовці закликали містян споживати енергію економно. Попри атаки, влада готується й до початку опалювального сезону.
Коли він розпочнеться, важко сказати, там відповідно до законодавства, якщо протягом трьох днів діб середня температура буде не вищою за вісім градусів Цельсія, тоді відповідно починається сезон. Орієнтовно це кінець жовтня, початку листопада. Що ми робимо? Дві, два ключових завдання. Це перше – захист об'єктів критичної інфраструктури, це і енергетика, і водопостачання, і теплопостачання. Тобто ми цим займалися раніше, а зараз йдеться про захист другого рівня, третього рівня, аби убезпечити ці об'єкти під час таких ворожих атак. Друге – це розвиток автономної альтернативної енергетики, так звана енергетична, енергетична децентралізація. І тут теж два ключові напрямки – це когенерація, це встановлення когенераційних установок на об'єктах теплопостачання. Дев'ять вже встановлено, ще з десяток вони тривають пусконалагоджувальні роботи. І загалом ми плануємо, що протягом певного періоду буде встановлено понад п'ятдесят таких установок.
Разом з тим Укренерго згадало Запорізьку область серед регіонів, де застосовуються аварійні знеструмлення. Також у списку Київ, Київська, Сумська, Харківська, Полтавська, Дніпропетровська, Донецька та частково Черкаська області. Директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко розповідає про наслідки масованого удару.
Ну, є інформація попередня, що були нанесені удари по це, що це була насамперед наймасов, наймасовіша атака, найпотужніша атака з березня-квітня двадцять четвертого року. Були уражені гідроелектростанції чотири, дві ТЕС і дві ТЕЦ, також об'єкти оператора системи передач і операторів системи розподілу електричної енергії. Оце що відомо, да? Е, наскільки Великі наслідки. Ну, це, це треба оцінювати, що так, ще не пройшло достатньо часу, щоб можна було б дати вже певні оцінки.
Атака десятого жовтня знову викликала дискусії, наскільки виявилася готовою до ударів українська енергосистема та які наслідки можуть мати наступні хвилі обстрілів. Володимир Омельченко вважає, що енергетики зробили все належне, щоб зменшити наслідки.
Що стосується енергетичної складової, то я можу сказати, що енергетики все зробили для того, щоб підготуватися. Було відновлено понад шість гігават потужності. Зроблені ремонти відповідно плану на атомних блоках, на теплових електростанціях, також на підприємствах компанії «Укргідроенерго». По плану, в принципі, відбувається закачування в підземні сховища природного газу. Да? Тобто ми бачимо накопичено вугілля в достатніх обсягах, там близько двох цілих чотирьох десятих мільйон, мільйони тонн. Станом на перше жовтня у нас було достатньо генеруючої потужності, це близько сімнадцять цілих п'ять десятих гігават.
Влада Запорізької області покладає надію на когенераційні установки, які закуповують разом з міжнародними партнерами. Вони працюють на газі і можуть бути альтернативним джерелом енергії для шкіл, лікарень і житлових будинків, розповідає речник Запорізької О В А Олександр Коваленко.
І другий напрямок – це сонячна енергетика. Ми встановлюємо сонячні електростанції в бюджетних установах, це освіта, це заклади охорони здоров'я насамперед. Звичайно, що за допомогою наших іноземних партнерів і донорів. ЮНІСЕФ, ю ен ді пі, урядів країн наших друзів з Європейського Союзу. От цим ми зараз займаємося і переймаємося.
Чи є особливою ситуація у південних регіонах України, зокрема в Запорізькій та Херсонській областях? Своєю оцінкою ділиться виконавча директорка Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Оксана Іщук.
Загалом прослідковується тактика нищення об'єктів критично-енергетичної інфраструктури. В Запоріжжі, наприклад, якщо брати сьогоднішню ситуацію, то постраждали об'єкти газовидобутку. І ми бачимо повідомлення від Запорізької адміністрації, там, де вони просять населення обмежити споживання газу, поки ці об'єкти будуть відновлені. Але, знову ж таки, ця ситуація, вона вписується в загальний шаблон дії ворога і е, нищення об'єктів конкретно в Запорізькій чи Херсонській областях, воно не відрізняється від е, тактики ворога в інших областях. Зокрема, бачили прильоти по Києву, е, бачили блекаут в Києві, зокрема, лівобережжя було Припинено постачання електроенергії та води. Був частковий блекаут в Києві, а відтак не можна і виключати так само блекауту в Запоріжжі, чи Херсоні, чи в інших містах. Тактика ворога, вона всюди є однаковою.
Новини Приазов'я попросили експертку оцінити, наскільки готовою до ударів виявилася енергосистема українського півдня.
Гарно дуже захищені об'єкти Укренерго, зокрема головні підстанції передачі. Майже всюди там був облаштований перший рівень захисту. Але треба розуміти, що це захист від дронових атак, зокрема від уламків, наприклад, шахеда, який розірвався десь поруч. Але якщо ми говоримо про пряме влучання балістики, проти прямого попадання балістичної ракети жодний захист не врятує. Щодо П П О, то багато об'єктів критичної енергетичної інфраструктури, вони є площадними, а відтак, тобто вони займають велику територію, а відтак їх фізично навіть захистити оцими спорудами захисними неможливо. А, а такої кількості П В О по кількості цих критичних об'єктів, звісно, у нас немає.
Російська атака на енергетику десятого жовтня співпала з днем, коли іспанська газета «Ель Паїс» опублікувала інтерв'ю з гендиректором компанії «ДТЕК» Максимом Тімченком. Тімченко заявив, що Росії не вдасться занурити Україну в темряву. За його словами, минулого року російські військові пошкодили понад дев'яносто відсотків генеруючої інфраструктури, проте українським енергетикам вдалося все відновити. Виконавча директорка Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Оксана Іщук пояснює, які ризики існують саме для південних регіонів.
Щодо взагалі про те, про що ми почали розмовляти, балансу, да, постачання електроенергії, можливості блекаутів, то знову ж таки Запорізька, Херсонська область, ситуація в них не відрізняється, адже всі об'єкти критично-енергетичної інфраструктури, зокрема, там, якщо говорити про підстанції системи передачі, то вони так само всі знаходяться у власності Укренерго, а відтак Укренерго відповідає за захист цих об'єктів і захисні споруди в цих областях так само облаштовувалися, як і в інших, і тут тактика по захисту від оператора, вона не відрізняється від ситуації в інших областях.
Водночас, запевняє директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко, посилення російських ударів з настанням холодів не стало сюрпризом для фахівців.
Це абсолютно очікуваний сценарій, що ворог зараз зосередився насамперед на руйнації газовидобутку, систему теплозабезпечення, ТЕЦ, да? Тобто хоче великі міста залишити від, без теплової енергії, без електричної енергії. Тобто він працює, ворог системно працює, мабуть, там у них є відповідна, відповідний центр, де об'єднані військові, інженери, аналітики, програмісти. Вони все це розраховують, вони, вони на цьому, над цим працюють, щоб знищити нашу енергетику.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.